Доброго здоров'я! Не встигло у нас пройти кілька дощиків, як ми з Мухтаром уже в лісі. <laughs> Ось він бушує, як завжди. Залізли в якусь гущавину, в осичник. І що мене тут здивувало, в гущавині росте грушка. Осики вже її заглушають, але яка їй тут вигода? Та, що влітку вона затінена і не так страждає від спеки. І що тут більше вологи. Але навряд чи вона в такому сильному затінку виживе. Вночі був дощ, ще листя на деревах мокре. Перецвітає чорна бузина, і дивіться, скільки ягідок пов'язалось. <laughs> Уже вона зацвіла після морозів, після сильних заморозків. І ягідки вижили. Ми тут ніколи не були, для нас ці місця нові, і вони доволі такі симпатичні. Проте молодесенькі дерева ростуть тіснесенько. Вважайте, чагарник. Ми їхали рано вранці, було дуже холодно, а зараз різко потепліло. Невже до нас вже йде тепло? Прямуємо далі. З краю посадки, теж як і у наших садках, яблук не буде, навіть листя померзло. Вишні де-не-де пов'язались дуже рідко, в основному пустоцвіт. Страхіття, навіть липа пообмерзала. Будемо надіятися, що вона зацвіте. Пасічники дуже надіються на взяток з липи, тому що взятку з садків не було. Хіба що верба у нас нічого не боїться. Насіння пов'язала рясно.
Восени я сюди ходжу по айвові яблучка, по плоди айви японської, дуже ароматні. Щось таки пов'язалося. Якщо зав'язь не опаде, то айвові лимончики будуть кисленькі, дуже запашні. Прийшла пора конюшини, і найкраща харчова конюшина, найкращий дикорос із конюшин – це конюшина лугова з ось такими срібними плямками на листі. Вона ще не цвіте, проте її вже можна брати листя. Листя таке ніжне і смачне в салаті. Хотіла побачити під грушами ентолому садову. Розмріялася, лише два дощики прокапало. Але тут росте щавель. Щавель мені теж потрібен. Маленький, але можна нащипати. На грядці зараз щавлю у мене мало і якийсь весь побитий. А тут чистенький, гарненький. А тут скільки щавлю, просто плантації. Неси сюди різку. Ні, різку неси. Різку неси, щоб ти мені не заважав. Я тобі покажу, я тобі покажу. Ой!
Різку я з собою ношу, щоб відганяти собаку. Ви самі бачили, який Мухтар надоїдливий. Він не дасть нічого не зібрати, не зняти, але від різки йому не попадає. Інколи так допече, що я і хотіла б його цвьохнути, але поки замахнусь, він сорок раз втече. Мухтар! Мухтар! Щось він там собі знайшов, якесь заняття. Як же красиво дивиться своїми очицями в небо Вероніка Польова. За легендою, рослина названа ім'ям дівчини, яка перетворилась на лікувальне зілля, оце що перед нами, і вилікувала ним свого коханого. Ми зараз в молодому лісі, там осика, сосна, а ще тут ростуть маленькі молоденькі грушки. І зараз ми візьмемо їх ніжні листочки для ферментації чаю. Вибірково, щоб не нашкодити. Грушки хай ростуть. Смак у чаю з грушового листя надзвичайний. Смак грушок-дичок. До тієї грушки підійдемо. Тут листочків нащипаємо. Нащипаю небагато, тому що я бачу, що брати листя ще трошки рано, воно ще маленьке. Друга половина травня, ще пилок у сосни не дозрів. Це я стою на південній стороні, а на північній стороні пильники взагалі ще зелені. Та й тут вони зеленкуваті. Я гадаю, для збору пилку ще не час. Північна сторона дерева, пильники ще й не розвились. Он який бешкетник. Знайшов гілки і трощить їх. Проте зараз час для збору пагонів сосни.
Вони відламуються. Їх можна додавати в салат, можна сушити, можна з них робити цукати навіть і класти в випічку. У них свіжий гарний смак. Отакі вже довгі пагони сосни забирати не слід, вони вже здерев'янілі, вони вже тверді. А ось такі коротенькі – це саме те. Пагінець беріть отак зверху, відламуйте, тоді ви не вимажетеся смолою. Не торкайтесь відламаної сторони, щоб на вас не капав смоляний сік. І скільки обдивлялась сосни, вперше бачу соснову шишку. Може, на них зараз не врожай, а може, вони ще з'являться пізніше. Щавлю підзбирала, вистачить мені на кілька борщів. Їдемо додому.